Ну, я навіть знаю, де я появився.
Зараз почекай. Правильно, воно, воно нічого не дало.
Не, не спішіть, не спішіть, не спішіть.
А, ні, нічого не рестартнуло.
Воно нічого не дало. Воно чекає, воно чекає, поки всі інші зайдуть, повністю всі, хто був зареєстрований в грі.
Так, так, так.
О.
От, все.
Шість зайшло, є.
А, ні, рестартнуло. А, компасу нема.
Гра почалася. І тепер відкривайте.
Так, тільки не, не кажіть, будь ласка, в кого хто.
Так.
І не треба тролити і випитувати, будь ласка.
Угу.
<laughs> Щось
Хе-хе.
Мік, хто в тебе?
мене шукає, не
Мік,
А,
дошукається.
Мік, Мік, хто в
а.
В мене.
тебе?
А довго треба чекати?
Ти.
Що, поки згенерується твоя ціль?
Та, до, добре.
Так.
Ні, ти вик... перезайди в книжку, обнови.
А якщо в мене пише.
А, боже, я думаю.
А якщо в мене пише Мік, то я маю підійти і віддати йому книжку, та?
О.
Та-та-та-та.
Ага, ну добре, я пішов. Мік, де ти є?
Що?
Ш- Народ, ви пробували ви- видобувати дерево?
Угу. Да-да.
Що, вже поїхали чи, чи що?
У мене, у мене
О, мене викинуло.
Вау.
Сервер просто краш.
Єй!
моя книжка випала з мене.
О.
Мій компас.
До речі, моя теж. Але я думаю, що вона зараз просто, ну, якби вона з'явиться ще раз.
Та, та, беріть її, вона зараз зразу заспавниться біля вас.
Вона де.
До речі, це
Де, де у вас книжка? У мене книжки немає ніякої.
У мене біля мене лежала.
У мене теж
У мене нема.
У мене нема книжки. А ні, я во, знайшов.
є.
Вона біля вас має лежати.
Вона, по-моєму, має з'явитися, ні?
Угу.
Все, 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 все є.
У мене вже є. У когось немає ще книжки?
У мене ще нема.
У мене. А, ні, є, бачу.
Хо-хо-хо, в мене вже є.
Ну то все, значить, ми почали, дійсно. Значить, хто хоче, розкажіть, яка, який сенс цього, цієї гри.
Ні.
Хоча я в описі відео написав, ну, в описі стріму, і хто зараз дивиться стрім, то опис почитайте.
Ти що, справді стрімиш?
Падон, ти де стрім запустив?
Ла... Та, я тестую зараз live на Ютубі.
А?
Чуєш, а як там настроїти цей стрім?
Я книжку просрав.
Але, Падон, слухай, а якщо хтось побачить в книжці, типу, твою ціль і там десь почнеться в чаті писати, типу, кого Падон має вбити, якусь таку фігню.
Що?
Ну то...
Та хай собі пишуть, яка різниця.
Ми просто не, не заходьте, не читайте.
Ну, я не заходжу, звичайно, але я <laughs> просто не виключаю.
Так, ви, ви не заходьте. Можливо, я може пізніше виключу коментарі, щоб не, не, не було спойлерів.
Ладно, окей, це фігня. Це все є.
Ну, коротше, це ж для розваг ми робимо.
Біда, я книжку загубив.
А хтось дивиться взагалі стрім зараз?
Ні.
То
Зараз глянемо.
Ріфл, ріфл,
ти, ти кинь, кинь в групу.
Чотири людини, здається. Чи що?
Кинь в групу Playcraft.
Коротше, не знаю, десь чотири людини.
Падон, скажи, як налаштувати
Ріфл, в тебе є книжка?
У мене нема.
стрім для Ютубу?
Походи на цій території, де ти.
Ой, давай не треба зараз налаштовувати.
Та я от ходжу, тут така горбиста територія, ніяк не можу знайти її.
Я вже чую когось зомбі тут, чи то в мене? А ні, то в мене.
Ну, у мене вона просто з'явилася в руці зразу так.
Ну, в мене так само.
Сергій, ти знову підключився до нас?
Ні. Це в когось кондюк.
А вон знайшов, хух, вона далеко трохи від мене, дивно, я тут навіть не спавнився.
У-у-у.
Але хоч знайшов. Ми вже можемо грати?
А ні, а походу компас
Так, ми вже граємо.
Що можемо грати?
самому треба крафтити, да?
Ми вже граємо.
Компас
Народ.
Ну, і типа розбудовуватися маємо.
самому.
Та-та, розбудовуйся. Блін, так непривично, що все.
Розбудовуйся.
Мож, можна будинок побудувати.
Можна?
Та.
Непривично, що в цій версії не, не працює оце от затиснути кнопочку і рознести.
О, да.
Ну, я так само, я вже так звик.
О, я тільки що попробував зробити, воно не робиться.
Белін.
Ну, стара версія.
А це теплий ламповий Майнкрафт.
Галіма.
Що ж?
Ні, він класний, він дуже шикарний.
Ну, та він, та він зато і так класно йде, шикарно, не лагає.
Я не кажу.
Зовсім без цієї всякої сраної оптимізації, яка
Ну, в кого як?
<laughs> А що, до речі, у вас там з один і п'ять якісь проблеми?
і все гірше зробила.
Я там бачу, Мік казав, що...
Та, та, у мене конкретно так тормозить.
Та, дуже жорстко, я не міг взагалі грати.
От пам'ятаєш, Мік, коли ти мене питав, що, чи в мене є лаги?
Сам
Я казав, що в мене їх немає.
Угу.
А насправді я потім побачив, що в мене їх немає тільки через те, що в мене було виключено цей е, better, е, ну, типу, це покращене промальовування.
Ну, та я навіть з ним цей мав лаги.
Графік.
Я навіть не знаю, якісь такі
А, ні, в мене...
Де, де там покращення?
приколи. Та.
В настройках якесь покращення промальовування?
А там є ж та штука, як вона називається? Ну, типу, покращене освітлення, щось таке.
Е, Smooth Lighting там є.
А.
Так, от.
А.
От я, я ну, воно, коли в мене виключено, то в мене, типу, прикольно все.
Я...
Та бо тому, що вони виправили ж баги з освітленням. Ви що хотіли?
Виправили.
Не помітив я сильно цього.
<laughs>
Так, вони взагалі нічого не виправили.
Ні-ні, вони виправили.
Ні, вони, вони виправили, але...
В моєму будинку це замітно.
Ні, ну в снапшоті то в мене класно робило, ну там. На карті ми грали, ось перед останньому самому. При релізі, вот. А...
Падон, щось чуть-чуть, чуть-чуть сервер лагає.
Ну, можеш не грати.
Можна грати.
<laughs> Буквально трошки.
Я нічого не винен, коротше.
Хто чим займається?
А, що це
Тебе шукаємо.
Е,
таке?
<laughs>
то ніхто не розкаже, в чому суть цієї гри, правда?
Ні.
Та ти розкажи, будь ласка.
Та ні, я не хочу. Я не впевнений.
Я суті не знаю.
Хто читав просто? Падон, ти читав уже ж.
Я не читав, я так
Правильно.
Та суть просто залишитись е, вижившим.
зайшов. Живим. І вбити свою ціль.
Всі.
Ні, там
Вижити.
І в тебе був.
ці, цілей багато. Коли ти вбиваєш її, то тобі дається нова ціль.
Яйця.
Правильно, вбити всі цілі. Залишитися живим. У мене теж підторможує сервер.
Тут, вірно.
Це як Hungry Games, щось похоже.
Мабуть.
Якщо... А, Hunger Games. Ну так, але тут не карта, тут рандомна карта. У нас.
Ну, вона сама згенерувалась, нам, нас рандомно порозкидувало. До речі, в кого які координати?
А,
<laughs> Да.
а якщо я розіб'юся, то я можу піти забрати свою книжку.
Вона, до речі, не дуже рандомно згенерувалась.
Так, ти можеш забрати свою книжку.
Та, до речі, цей, та.
А, як, а якщо я не встигну її забрати, то мені кредит, та?
Ні, вона не, вона не деспавниться ніяк.
Вона не диспавниться, блін.
А.
Ні, але просто якщо в тебе не буде компасу, то її тяжко буде її знайти.
Поняв. А типа компас показує на книжку, та?
До речі, наскільки...
Так,
Так, так. Що, якщо
Спочатку...
А, я навіть не знав.
ти був, якщо її в тебе нема в інвентарі, то вона показує на, на твій ком, то на твою книжку, а якщо.
Так.
Павук! Падла.
До речі, можна заховати свою книжку десь в скриню, під лавою, зробити купу трапів і чекати, поки хтось прийде.
Ну і все, якщо твою книжку...
можна.
Роби.
Можна.
Взагалі супер.
Крисина тактика називається.
Ну.
<laughs>
<laughs> Так.
Ну, хто на що вчився?
О, дощ пішов.
Блін, дощ пішов.
Подон, виключи дощ, будь ласка.
В кого дощ, в кого сніг.
У мене нема дощу.
А, все, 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 я знаю, хто де.
А, в мене збоку сніговий біом.
Все, шукай там Кузя, якщо він твій ворог.
А чо в Кузі сніг? А, Кузя спалився.
Так, він тільки що сказав.
Я не почув.
А, я знаю тоді, де Кузя.
А знаєте, скільки снігових біомів може бути?
А тут тисячу на тисячу.
Не знаю, біля мене ніде нема снігу, мені пофігу.
Ой, тут ендермени біля мене. О.
О, ендермени тут ще страшні.
Свинки такі. Свинки такі вдячні, точніше я вдячний свинкам.
Зато ендермени тут не кричать, як з перепугу. Ой, я знайшов їжу.
Тільки в мене вже є метал?
Блін, а я не пам'ятаю, як що крафтити.
Не пам'ятаєш?
Ні, я не пам'ятаю, як компас.
О, падончик. А тебе що, є вже залізо?
О, падон, ти попав.
Та, звісно, що в мене є вже залізо.
Народ, всі сидять як партизани.
Та все, подон прорав, все, може виходити.
Окей, добре. Як скажеш.
<laughs>
Ха-ха. Десь бо вже не зайдеш. Тут таке.
Що, де моя книжка?
Ні, зайде.
А, все, з'явилася.
На землі лежить.
Ні-ні, вона десь кудись пропала. Цікаво.
Щось там Ірокез пише.
Мені цікаво, чи взагалі воно стрімиться, бо я не в курсах.
Та мало би стрімитись.
А, до речі, цей, вимкни карту, бо взагалі.
Блін, я...
Повимикайте карту.
Ні.
У мене немає карти.
Ні.
Ні.
Та що, не, в мене немає карти, вимкніть.
Та чого ти не встановив її?
<laughs>
Ніхто не забороняв. Ти сам, до речі, написав, немає ніяких обмежень, бо...
Так.
О, от блін. Та окей.
Так, як там нічого не
Блін, цей дощ це просто, це щось.
Добре.
А, до речі, хто не хоче чути його цей звук, то можете вимкнути сплеску дощу в Optifine.
Що?
А, в мене нема Optifine.
Так?
<laughs>
<laughs>
Мік, чого ти собі не по- не поставив цей клієнт, який всіх?
Та я поставив, я просто жоден моб не, мод не поставив собі.
А, так він просто X-Ray собі поставив.
О, тю-тю-тю-тю-тю! <laughs>
О!
<laughs>
Твоя книжка не згоріла?
Ні. Вона не може згоріти.
А.
Ну, блін, вона вибухнути може.
Хіба?
Блін, а це, я тупо поклав блок і мені не спасло.
Ну, а ні. Давай спробуй.
А, у мене броні ж не було.
Захотів алмазну броню качану.
Як нубло.
Все, я пішов робити алмазне відро.
Я можу, народ, я можу з печери не виходити.
Вже алмазну?
Алмазне відро пішов робити.
Офігеть.
Мотику.
Алмазну мотику.
Ну, мотику ще да, можна.
Меч кінчився.
Ні. Блін, маяк.
Так. <laughs>
Що, вже хтось когось знайшов?
А я. Мене знайшли кріпери.
<laughs>
Я теж.
Так, мені треба другий комп'ютер собі під, під руки, щоб я глянув рецепти крафту. То позоритись на стрімі зараз не хочу.
<laughs>
Ай, пофіг, позоритись так позоритись.
Чотири металу, падон, і один кусочок редстоуну.
І один редстоун.
А, типу, а, ну все, окей.
Як, як годинник. Тільки замість золота желізо.
Ну тоді я вже можу робити. У мене якраз тридцять редстоуну вже, десять металу.
Ух ти, ніфіга собі.
<laughs> Да. А я, значить, зато знайшов купу хавки. Потім це буде.
У мене вісім яблук золотих уже. Да. Ні.
Ні.
Блін, от таке підлагування так коли буває, це просто.
Ну то вийде, може.
Це добре.
Всім легко.
<laughs>
<laughs>
Та що ви дістали вже з цим приколом?
Так, використаю це як підпалку. Так, не знаю, чи пригодиться. Це більше пригодиться. Ну, підпалювати.
А, до речі, в Незер йти можна і в ті всі штуки.
А чого не можна? Можна. І дракона можна вбити.
Йди, тут нема прав.
<laughs>
А тут є дракон взагалі.
Іди. Та ясно, що.
А, є, є, він є в один, один і нуль додали, походу, але він тоді ще був. Він не міг бити нікого.
Та шикарний він тоді був, все, все було. Коротше, добре. Головне не читерити, от єдине правило, все решта окей.
А, ну, добре, я більше не буду.
Хіба там, здається, більше, ніж одне сердечко. Чи там.
Тобто, якщо я нападу на
Залежно.
Ну, половину десь.
свою ціль, а в неї не буде е, то, що я її ціль, то це буде окей, да?
Так.
Ні, ти не маєш права його взагалі вбивати, якщо він не є твоєю ціллю.
Ні, якщо, наприклад, в мене є е, моя ціль, типу він, да?
Тобто маєш право.
І в нього є якась інша ціль, то що, йому буде віднімати сердечко, коли я його буду бити? Ой, точніше, він мене буде бити.
Ну, там, походу, щось, чи то три, чи то половину всього життя відніме. І ти не зможеш відновити його.
А, здається, половину життя.
Ти його, ти його не зможеш відновити.
Воно не відновлюється.
Поки ти не, не вб'єш наступну жертву, і тоді воно відновить.
Воно взагалі тут, походу, ніяк не відновлюється.
Свою не вб'єш.
Боже, я вже не знаю, де брожу. Ой, я ж...
Ага.
Ага.
Зараз Сема покличу.
Так.
Народ, викидаємо це відео одним куском?
Кстеля.
М?
Е, я, мабуть, змонтую і зроблю одну цей, одне відео.
Бляха, муха.
Угу.
Опа-па. Я влетів.
Та я теж, мене тут скелети розстрілюють.
Та ні, я дуже жорстко влетів.
Я не можу знайти.
Я не в печері.
<laughs>
Бляха.
А хто мене шукає?
What's happened?
Я не можу знайти нормальну печеру.
Що? Хто, хто питав, що?
Хто мене шукає?
Я тебе шукаю. У мене.
Ну то прийди і викопай мене.
Краса.
<laughs>
У мене дві ці.
У тебе дві цілі?
Падон.
Та.
Падон, начитери мені одну палку. Одну палку.
Окей. А, тільки скажи номер.
Е, зараз скажу. А тут що, думаєш, є така фішка?
Ого, у мене невидимий блок. Офігеть. <laughs> Все, є.
Па. О, дякую.
Так.
Мік, ну, ну желізної немає то.
Ще комусь щось кинути?
Ні, то...
<laughs>
Ні, стак алмазів і це, і все.
Окей, тільки айдішкою мені скажи.
Блін, не знаю, капець.
двісті дев'яносто три, здається.
Щас рискнемо і собі кине.
Е, двісті шістдесят чотири.
О, добре.
Аптеку?
Як компас крафтиться?
А, а можете мене в ефірі привітати?
А, да, вітаємо.
Вітаю, Ірокез.
А, так, вітаємо тебе з днем народження.
Дякую, дякую.
З днем народження!
Ну, так.
Всі привітайте Ірокеза з днем народження.
З вось- з восьмого березня.
Та, привітайте всі сьогодні ВКонтакті сторінку, найдіть Ірокеза, він є в нас в групі в Плейкрафті, і всі на стінку йому сьогодні відійшліть поздоровлення з днем народження. І всі його друзі подумають, що в нього дійсно було день народження, і привітають його також.
<laughs>
Ні! Відійди від мене, демон!
Та боже, не можу знайти нормальної печери, що за фігня?
О!
О, вроді знайшов.
Та я от знайшов нормальну печеру, а мене тут обстрілюють гівнюки.
О, купа курок, це купа стріл. Народ, готуйтесь.
Ура!
У мене при собі вже двадцять вісім стріл.
Блін, мені перший раз так тяжко дається цей Майнкрафт. <laughs> Що мене вбили зразу, та ще й палки кінчились, та ще й чуть з голоду не помер.
Раз. Я буду, коротше, з-під землі прокопуватись до того скелета і буду його вбивати так.
Блін, я підозрюю, що
О, мене вже почали вітати. <laughs>
Що?
я попався Кузі.
Прикол.
О, круто.
Ти що на стрімі?
Мене, мене вже на плейкрафті почали вітати. <laughs> З днем народження.
<laughs>
Ну, шикарно, знаєш.
Бачки оперативні.
Все правильно робите, пацани.
О, ту-ту.
О, я знайшов лаву.
Бля.
О, я знайшов шахту. О, я знайшов двох кріперів.
Я знайшов золото!
Я знайшов
Потрібна річ.
Ой, я знайшов кріпера.
скелета.
Я нічого не знайшов.
<laughs> Бідолашний.
<laughs>
Та краще вже нічого, чим кріпер.
Чорт, це дійсно золото.
До мене, я вже реально переживав, думаю, блін, що зараз буде? <laughs>
Все, подон, готуйся.
Та я вже готовий, я теж знайшов редстоун і вже біжу за Міком.
Угу. Приходь, падон, поможеш. Бо я тут помру скоро.
А насправді, ну, ну окей, окей.
Придон, подон прийде, поможе там.
Звісно, поможе. <laughs>
Падиль прийшов!
Хто, Маркос? Але він вже не зможе грати.
Не я в курсі, але...
Хай підключається.
Обосраться, пацани! А я знайшов шахту.
Ніфіга собі повезло.
То в мене тут і прірва, і шахта.
О, я знайшов діамант.
Тепер тобі залишилось знайти гарбузи, і, можливо, ти виграєш ультрахардкор. Але це не означає, що ти виграєш цей матч.
Та ясно, що не ви.
Для кожного народу.
Не вбивайте мене, будь ласка.
Добре, ми не будемо.
Ні, насправді мені також не повезло, так що не переживайте, не один.
А, ні, мені повезло. Блін, я
Блін,
Ясно, значить я один.
я про... про...
<laughs> Падон, на що ти це сказав?
Ой-ой-ой-ой-ой!
Я протупив. А...
Насправді у Міка була кирка.
Ні-ні-ні-ні, це не то.
Я тільки що переусвідомив реальність і поняв, що мені повезло все-таки.
Реалії життя.
Поняв, що ти в сні, та?
Так. Я поняв, що мені не треба алмазів. <laughs> Що було?
А то не що лаву, лаву йди до мене.
О-о-о! У! У! Народ, рятуйте! О!
Значить так, компас мені вже показує, куди мені йти. Це вже класно.
Фух, ото, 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 ото народу тут.
Тебе компас з алмазів?
Так, компас з алмазів.
А на що компас?
Блін, ото народу тут просто.
Боже, я не знаю, що мені робити в цій грі. Що це за гра така тяжка?
Тут і зомбі, і скелети, і кріпери, блін.
Ну, в мене тупо немає.
Довбані. Добре, що вони слабкі. <laughs> Бо ніби вже
Ліжко собі зробити, ляжу посплю тепер. Єдина проблема, звідки я прийшов взагалі?
Я десь заспавнився біля Кузі, я це точно не знаю.
Ой.
О, сервачок підглючує. Сервачок підглючує. У всіх чи в мене тільки?
Я не знаю, у мене зараз файно.
Epic fail.
Є.
Ага, а як компас крафтиться?
Йому не кажіть.
Дійшло.
А тепер всі включили мороз.
Не...
<laughs>
Ні, якщо чесно, як компас крафтиться, бо я все прослухав.
А то не знаю.
Желізо і посередині redstone чотири.
Потім далеко заспавнився, я в шоці.
Що, біжиш вночі?
Та. Та мобів взагалі немає, я говорю.
Та я теж, я, я вже вибігаю на двір, бо, бо я зараз умру інакше. Реально, тупо від голоду зараз умру. Без балди.
То, то мені легше.
Добре, що в мене нема такої проблеми з голодом.
Та в мене сорок два аса.
Як так?
Ну.
Алмазну. А мотику алмазну.
Це не ти прям.
Я, я вже діаманти знайшов, так що.
Ти не ти, коли голодний.
Це не ти, коли без алмазної мотики.
О боже, я так налякався. Цей гриб стояв і світився. Я подумав, що це хтось чиясь голова.
Тобто світився.
Та гриб світиться, він виділяє світло десь два або цей. От дивись, light.
Та.
Серйозно?
Ні, в принципі, не, не виділяє, але він сам по собі світиться. От подивіться в темноті.
Да, вони світяться.
Я не, я, я не знав.
Сам, саме по собі це світло не визначається, але це. І я думав, що це якась голова, прикиньте, в печері сидить. Я так налякався.
Стріли з терарії.
Фауст здоров.
Та ти? Ні, це Кузя.
Це ти, це ти, це ти.
Наприклад, останній.
Всякий випадок сів.
Кузя!
<laughs>
Ясно, це Кузя був сто відсотків. Або Фауст. Тут єдине, бо нік був десь за нікнейм.
Все, я знаю, хто, кого я ціль. Я так і знав. А, блін.
Що, битва?
Да.
То ви коментуйте.
А!
<laughs> Фауст, привіт.
Давайте коментуйте, що ви робите.
Та Фауст, та не тікай.
Так, мой.
<laughs> Доб'ють самі.
А!
Та не тікай.
Три ендермени, то то капець! Вони обнагліли.
Щуп-щуп-щуп-щуп. Жіп-жіп-жіп-жіп.
І що, ви не вбили один одного?
Ні.
Як то ви могли?
Десь біля тебе. А...
Не понял, не знаю, чи це був Фауст.
Це ти знаєш точно, що Фауст був біля мене?
Маю? І, і що мені,
І в тебе...
Та, але тобі теж зніме життя, здається.
мені з того нічого не буде?
Правда?
А, а як я маю захищатися тоді?
Ніяк. Ну, типу, захищати, бити, так як ти і сказав. Але тобі здається, зніме життя, я точно не пам'ятаю.
Блін.
Народ, хтось пам'ятає таке?
От-то-то. Я не пам'ятаю.
Я не пам'ятаю.
Я не при чому.
Я теж.
Та Фауст, тікай.
Кузя, іди звідси, іди звідси.